Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами в студії вже сьогоднішня наша прекрасна гостя.
Психологиня Вікторія Соботюк з нами сьогодні. Ми поговоримо з нею про те, як пережити розрив, тому що тема непроста, але потрібна. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання, як нашої ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок?
О, <chuckles> мій ранок починається з рутини, склянка теплої води, е, читання Слова Божого, якісь фізичні розминки, сніданок, ну а далі сесії з клієнтами.
Угу, угу. Ну, д- дуже добре, що є та час на себе трошки, щоб поснідати і просто провести час е, наодинці з собою.
Чудова, гарна рутина. От ми е, вже більше години говоримо про цю тему, але от в статусі таких собі, е, м'яко кажучи, не експертів, і хочеться у вас, як от від психолога, почути відповідь на наші запитання.
Мгм.
І перше, що хочемо запитати, взагалі, чому в нашому житті так трапляється, що люди, які були закохані, яким було добре разом, в один момент вирішують ті стосунки розірвати.
Ну, причин може бути багато і різних. А, ну, тобто, наприклад, від елементарних моментів, коли люди просто елементарно не розуміють, що таке стосунки, для чого взагалі їм шлюб, що їм там потрібно робити. А, по-друге, коли люди не розуміють, для чого Бог створив шлюб, да, і яку він взагалі ціль заклав. Ось. І в третьому етапі, коли люди потрапляють в певні токсичні стосунки, не розуміючи цього на початку, да, але вже там, будучи в шлюбі, усвідомлюють, ну, що це є певний там аб'юз, насильство і так далі. І тому причин може бути дуже багато і різних, виходячи від психологічних травм, з якими люди вступають в стосунки, а виходячи з якогось духовного а, безвідповідальності і нерозуміння, для чого їм шлюб, для чого їм стосунки. Ну, тобто багато ж людей просто одружуються, бо так прикольно, бо так модно, бо всі одружуються, і мені потрібно. Ну, тобто така б-, якась безвідповідальна дія, яка несе за собою наслідки безвідповідальних наступних дій.
А от е, чи завжди розрив відносин – це взагалі погано? І в яких випадках це навіть потрібний крок, і люди мають зрозуміти, що так, це так треба було?
А, я вважаю, що якщо ми говоримо в християнському контексті про розрив відносин, то взагалі Бог, він, ну, якби не за те, щоб ми розривали відносини з приводу і без приводу. Да? Тобто, якщо, наприклад, якісь це, ну, більш простіші питання виникають між людьми, там, не знаю, різні погляди на життя, різні цінності на життя, але в цих місцях є можливість все-таки шукати певні компроміси, ну, в таких випадках точно не варто розривати шлюб просто через те, що, там, не знаю, я не люблю жарену картоплю, або я не люблю помаранчевий колір. Ну, тобто, чи, там, не знаю, мій чоловік любить спортивний одяг, а я люблю одягатися в класику, і це стає якоюсь проблемою. То що точно не про це. А якщо ми говоримо про місце, де, ну, тобто є, зараз хвилиночку я пороздумую. Якщо ми говоримо про місце, коли стосунки неправильно, в принципі, з самого початку формувалися, і люди не вибудовували між собою якісної комунікації, тобто, що люди не задавали правильних питань один одному, не досліджували один одного, да, і, відповідно, вони, коли зіш-, ну, зіштовхнулися в стосунках, вони почали дізнаватися те, що їм може не подобатися, і вони можуть, ну, кидатися в таку ідею, що, значить, потрібно розходитися. Розривати стосунки, ну, я повторюся, погано в тому випадку, якщо це не є катастрофою, якщо це не є насильство, якщо це не є загроза життю. Тобто, якщо це суто якісь егоїстичні переконання, це є погано, ну, тому що, ну, це і гріх, ми можемо це називати гріхом, коли ми рухаємося тільки за своїми егоїстичними переконаннями і не вникаємо в суть шлюбу, в служіння шлюбу, в партнерство шлюбу, в те, яким Бог бачить шлюб, що, що Бог хоче, щоб ми робили у шлюбі, тоді це є погано. У випадках, коли це потрібно робити, це коли чоловік або жінка проявляють насильство, тобто б'ють, принижують морально, знущаються, ну, тобто аб'юзять, постійно доводять партнера до нервових зривів або провокують на якісь дуже небезпечні речі. В таких випадках ми можемо говорити, що да, краще завершити ці стосунки, вийти з них, аби, ну, бути збереженим, принаймні живим. Да. У всіх інших випадках варто рухатися в напрямку, задавати запитання, да, чому ми прийшли в цю точку, як трапилося, що зараз в цих стосунках стало погано і я хочу вийти з них. Тобто не просто якби поводитися з дитячої позиції, мені тут погано, значить я маю піти. Ну, ми ж якось вибрали цього партнера, ми ж якось вирішили одружитися з цим партнером, тобто, значить, були якісь певні маркери, на які ми опиралися і приймали рішення бути в шлюбі, бути разом. Ось. Тому тут важливо розділяти оці місця, де ми рухаємося в сторону нашої плоті, ось, а і місця реальної загрози, реальної небезпеки. Я би про це так.
Вікторія, ду... так, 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 так. А от якщо ви згадали ось такі не симптоми, а речі, які відбуваються в сім'ї і вказують на те, що все-таки варто вже подумати над завершенням відносин.
Мгм.
Якщо уявити, що відносини завершені, і людина запитує от сама себе, як мені ці етапи пережити, які взагалі настають етапи в моєму житті, і як не зробити цю величезну проблему головною трагедією свого життя і, можливо, якось не зациклюватись на цьому, і чи взагалі це правильно робити?
Мгм.
Ну, тобто ви маєте на увазі в контексті насильства, аб'юзу і так далі. Тобто, якщо в таких випадках людина виходить з відносин, так?
Е, ні, якщо вона вже от вийшла з відносин і, е, і, і вона задає питання, які етапи переживання саме цього розриву, що чекає далі, чи мені буде боляче, чи навпаки, е, якось не потрібно на цьому фокусуватися?
Ну, може бути по-різному, в залежності від того, наскільки ми вкладаємося в стосунки. Тому що якщо ми вкладаємося в стосунки, ми переживаємо їх близькими, потім відбувається внутрішній розрив, тоді ми можемо потрапити, ну, якби в таку історію, як п'ять стадій горя за Кюблер-Росс. Тобто там ми можемо переживати певне заперечення, що, що тобто я не приймаю, що, що це трапилось зі мною, да, я, ну, якби противлюся цій правді, яка відбувається, да, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про світ християн, ну, типу, коли ти в цьому світі є розлученим, ну, типу, це вважається не ок. Ну, це, це не тільки клеймо в сучасному світі, це клеймо і серед християн. Тобто, да, і навряд чи кожен хоче потрапити взагалі в цей статус розлученого і так далі. Тому є певна стадія заперечення, заперечення наслідків, які трапилися з людиною. Далі ми можемо побачити стадію злості, коли я злюся, що це все зі мною відбувалося, що я злюся, що цей досвід зі мною трапився, що я мушу це все тепер витримувати і так далі. Далі йдуть етапи торгів. Коли я намагаюся торгуватися, тобто, ну, не настільки це вже, вже й погано, а можливо в майбутньому буде краще, а можливо повернутися в стосунки і все виправити. Ну, тобто, коли я торгуюся, ну, в, в певних місцях, які для мене є чутливими і так далі. Далі може наставати етап депресії, коли людина, ну, починає здаватися в тому, що да, це зі мною відбулось, я не можу це змінити, я відчуваю певне безсилля, і це може дійсно бути в депресивному прояві, коли людина і втрачає там, не знаю, інтерес до життя, інтерес до емоцій, інтерес до їжі, тобто певна апатія з'являється, на фізі-, на фізіологічному рівні людина виснажено себе почуває, тому що розрив – це дуже сильний емоційний, реально емоційна така криза, сильна і травма, в принципі, для людини. Ну і останній етап – це прийняття, тобто коли приходить певне безсилля, ми проживаємо, тому що будь-який розрив – це втрата, це переживання, ну, маленької смерті, тобто ну, коли ми з людиною розходимось, ми переживаємо будь-яке оце розходження як маленьку смерть, навіть якщо ця людина лишається живою, але всередині себе ми переживаємо смерть про те, що ми більше не разом, наші мрії більше не спільні, наші цілі більше не спільні, я окремо, він окремо, ну тобто і це певна втрата. І тому, коли ми приходимо до фази прийняття, тоді ми маємо певну таку можливість обнулитися, помітити світ знову і захотіти далі в ньому жити, шукати, проявляти інтерес. Тому таких от п'ять стадій ми можемо переживати.
А чи є ці стадії такими самими, якщо ми говоримо про розрив до шлюбу? Тобто, можливо, не знаю, там молоді люди вирішили, що їм просто, ну, разом далі немає сенсу йти.
Мгм. Можемо, якщо ці стосунки тривали рік, два, три. Ну, тому що, насправді, люди дуже швидко, е, можуть прив'язуватися і прив'язуватися саме до цього усвідомлення «я в парі». І якщо я в парі, і я проводжу час зі своїм партнером, ми подорожуємо, ми спілкуємося, у нас є спільне оточення, а особливо, якщо є спільне оточення, ми можемо потрапити в цих п'ять стадій дуже легко, навіть на етапі зустрічання.
А от якщо казати, до речі, про етап зустрічань, і якщо одна сторона, чи він, чи вона зрозуміла, що все-таки це не та людина, і задає запитання, як мені правильно, якось так, можливо, легко повідомити свою партнершу чи партнера про свій намір, тобто розірвати відносини.
Мгм. Мгм. Я думаю, що правильно буде по-чесному. Ну, типу, це не означає, що це не буде боляче, але правильно це по-чесному.
Угу. Угу.
Без маніпуляції, без брехні, без оцих слів «ти варта кращого», «ти вартий кращого», <laughs> ну, типу, кращої, якби це не, не про те. Просто чесно сказати, слухай, там, не знаю, перебуваючи у відносинах, спілкуючись, там, я зрозумів, я зрозуміла, що перше, п'яте, друге, десяте мені реально не підходить. Я не хочу тебе обманювати, не хочу себе обманювати, не хочу, щоб ми потрапили з тобою, не знаю, в стосунки, де будемо розчаровані, де будемо незадоволені. Я от чесно приходжу тобі, кажу, у мене нема почуттів, або я розумію, що там я не готовий, не готова зараз прям з тобою будувати ці стосунки. Там. Ну, типу, прямо отак от сказати, як є. В чесності немає нічого, ну, якби поганого, вона може бути, да, типу, раняща, але це не означає, що ця рана буде сильно глибокою, чи вона буде деструктивною. Ну, та рана, вона може швидко загоїтися, але вона ще може допомогти іншому партнеру почути, блін, як круто можна завершити стосунки. По-чесному сказати, не ходити один одного ображеними, знати прозоро, чому у нас не вийшло, і жити собі далі.
А ось якщо говорити про, ви казали про стосунки від року, так? Як можна підтримати людину, яку ми, ну, не розуміємо, та?
Так.
Не знаю, вони там позустрічались три місяці і вирішили розійтись.
Мгм.
І, типу, і збоку це виглядає, ну, не плач, все буде добре, та? А от як підтримати цю людину, якщо ми бачимо, що для неї це, ну, переживається як особиста трагедія якась?
Мгм. Ну, можна, по-перше, запитати у людини, як вона хоче, щоб її підтримали. Можливо, людина має чітке, ну, власне розуміння, яка їй підтримка потрібна. Не знаю, комусь потрібно в кіно походити разом в місяць, комусь погуляти, комусь просто бути вислуханим, комусь пограти в спільну гру. Ну, типу, підтримка, вона може бути різна і ще залежить від вікової категорії, тобто якого віку людини ми підтримуємо. Якщо це більше молодь, ну, типу, там, ну, інший рівень підтримки може бути потрібен. Якщо це більш старші люди, ну, типу, там також інший рівень підтримки. Ну, ми маємо відштовхуватись від певного інтелектуального і ментального розвитку людини стовідсотково. Тому найкраще це запитати, як я можу тебе підтримати, що я можу для тебе зробити. І людина, наприклад, вона може або відповісти, або не відповісти. Якщо людина не може відповісти, тоді ви можете сказати: слухай, я маю бажання зробити отак, отак, отак. Як ти до цього ставишся? Якщо людина каже, да, я до цього класно ставлюсь, ну тоді ви можете сміливо рухатися в цю зону, яку ви запропонували. Якщо людина нічого не відповідає або каже, я не хочу зараз нічого, ну тоді просто залиште цю людину на самоті з її процесом, можливо, їй важливо побути сам на сам з тим, що відбулося, і проаналізувати, чому так відбулося. Це теж дуже важливо.
А якщо от казати про те, що точно не можна робити при будь-якому розставанні, ну ми більше говоримо, знаєте, сьогодні в контексті до шлюбу, так, коли люди зустрічались, які от е, такі червоні прапорці, типу, цього не роби, от точно так не підтримуй, точно цього не говори, або е, стосовно людини, яка сама безпосередньо це переживає, що їй точно не потрібно робити.
Угу. Точно не потрібно порівнювати а, свої, якщо, наприклад, ви є в класних стосунках, точно не потрібно порівнювати свої стосунки з цією людиною і казати: слухай, ну ти ще знайдеш то так, як у мене. Взагалі не потрібно цього робити.
<laughs> Мгм.
А, тому що це може ранити і, ну, принижувати людину, або постійно підсвічувати, що от в тебе досі не так. А, точно не потрібно а, пропонувати якісь, а, ну, типу, методи гріха, давай підемо вип'ємо, давай підемо розслабимось. Ну, тобто ви можете запропонувати людині: слухай, я хочу з тобою порозмовляти, давай, давай з тобою підемо разом на вечерю, давай в кіно сходимо. Точно не потрібно робити і казати: слухай, от дивись, там якась наша подруга чи друг теж там розлучилися, але пройшов певний час, і от в неї там вже є якийсь кавалер. Ну, це, це теж насправді не є підбадьоренням, це теж є з позиції порівняння, е, ну, або, або наводити наклеп і казати, та він там чи вона погана, ти знайдеш собі краще, теж не варто робити. Просто можна е, втішати, опираючись на Слово Боже, і казати про те, що Бог е, знає, що він для тебе готує. Е, ну, тобто можна говорити про те, що слухай, класно, що це трапилось зараз, що ви не пішли в точку шлюбу і що це не стало складнішою ситуацією.
Е, тому ж це буде стимулювати людину до усвідомлення, що дійсно все не настільки погано, бо могло би бути реально гірше. Да? Е, можна молитися за людину, молитися за її серце, молитися за її думки, молитися за її почуття, от, в присутності цієї людини, звичайно, да? Щоб, можливо, проявляти певне таке душоопікунство або якесь певне таке підтримання духовне. От в таких випадках отак важливо рухатися. Ну, точно не порівнювати, точно не казати про краще і точно не ображати, ну, типу, іншого партнера і не казати, що там, ой, він такий поганий, чи вона така погана, знайдеш собі краще. Не варто.
Угу. Дякую, Вікторія. От, до речі, трішки ви раніше згадували про відносини, коли є насильство і інші такі погані речі.
Мгм.
Mm-hmm. Якщо ми кажемо і до шлюбу, і після шлюбу, деякі люди бояться, умовно кажучи, вийти із відносин, тому що в них є страх лишитися одному або одній. Чому цей страх такий от частий і взагалі, можливо, є якась профілактика або речі, які можна робити і боротися із ним?
Мгм. А, я хотіла би спочатку зазначити той фактор, що, а, в принципі, людина ніколи не буває одна. Це перше. Ну, якщо, наприклад, ми говоримо, знову ж таки, контекст християнства, ми маємо впертися на Слово Боже, і де читаємо, що Бог лишив Духа Святого, щоб ми не були одні. Тобто це вже конкретний фактор, який показує, що ми ніколи не є одні.
Угу.
Ну, і тому, типу, сама думка, що я сама чи я сам, ну, це брехня, бо є інший фактор, який каже протилежне. Ось, тому це перше. Друге, про цю самотність важливо, що Бог дав нам вибір. І щоб ми розуміли, що Бог дав нам вибір. І якщо, наприклад, так трапилося, що, ну, там, токсичні стосунки, люди вийшли з цих токсичних відносин і мають страх, що вони залишаться одні. Ми згадуємо про те, що Біблія пише, що насправді ми ніколи не одні, і в нас завжди є вибір. І в нас завжди є вибір не бути одними. Тобто в нас є вибір йти в будь-яку комунікацію, в церковну комунікацію, в друзів комунікацію, ну, типу, ну, якби є інші чоловіки, жінки, але знову ж таки важливо молитися про партнера, щоб не повторити, ну, якби знову трагічний досвід, який там вже був. Це ми говоримо тільки про трагічні якісь оці насильницькі історії. Ось. А, тому дуже важливо розуміти, що Бог дає вибір, і я здатен зробити цей вибір. А якщо людина не здійснює вибір і вибирає лишатися сама, тоді ми маємо чітко розуміти, що значить людина здійснила вибір бути одною. Часто ж Бог так само дає відкриття для людей, що, не знаю, там, дає дар не бути в шлюбі і не мати цієї потреби. А, наприклад, замість цього вкладає бажання йти служити, бути місіонером і так далі. Ми ж таких людей так само бачимо, що ми можемо сказати, що вони самотні, чи вони переживають себе самотніми. Та ні, просто Ну, м-, ми бачимо цю різницю, е, що є люди, яким Бог дає одного дара, є люди, які з іншими дарами, да, з іншими потребами і так далі. Тому, е, самотніми ми точно не є, це, ну, це брехня. А, і другий вибір. У нас завжди є вибір.
Але знаєте, хотіла одне маленьке уточнення стосовно того, що ви сказали про дар ось цей, ну, типу, не мати чоловіка або дружини.
Мгм.
Mm-hmm. Я декілька разів чула від, ну, більш молодших людей, від підлітків після того, як вони розстаються, що, типу, може, в мене ось цей от дар, як зрозуміти, що, типу, треба просто почекати свою людину, або, ну, може, справді отак от.
Мгм.
Але, ну, вони говорили це не дуже в позитивному ключі, а більше, знаєте, з такою образою на Бога, типу, ну, чого саме мені саме цей дар?
Мгм. Мгм. Ну, це, е, ну, якби коли ми говоримо про підлітків, ми завжди маємо враховувати гормональну систему, емоційну систему, яка тільки формується. Самі підлітки повинні розуміти, що вони в процесі формування і що, ну, їхні висновки і рішення, які вони здійснюють в п'ятнадцять років і які вони здійснять у двадцять п'ять років, між ними буде колосальна прірва. Ну, типу, тому що в п'ятнадцять років формуються гормони, е, психіка, ментальність, усвідомленість, ну, типу, багато різних процесів прямо на фізичному рівні формуються, і тому їм трошки складніше емоційно приймати правильні рішення, ось, і потрібно це враховувати. Коли вже нам двадцять п'ять, ну, на, ми так не, не мислимо, да, в двадцять п'ять, що може Бог мені дав дар. Якщо Бог дає цей дар, він людину готує з дитинства до цього.
Угу.
Тобто цей дар, він не приходить на абум. Він готує людину з дитинства, одразу вкладаючи в неї певні погляди, певні цінності, певний характер, е, певні потреби, які вже з дитинства формуються, і людина виростає, і вона розуміє, що да, вона до цього покликана. Ну, покликання, воно ж не має ламати людей, воно має зрощувати людину, прийти в правильний процес, в правильне місце і виконувати волю Божу.
Дякуємо, Вікторія. І в силу нашого етерного часу вже останнє запитання до вас.
Мгм.
Просте побажання від вас нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Е, Я б хотіла побажати, е, парам, котрі на шляху, е, відносин, спілкуйтеся до шлюбу дуже багато. Задавайте різні питання один одному про фінанси, про цінності, про погляди. Повірте, ми можемо ходити в одну церкву, але мислити по-різному, бачити один той самий об'єкт, е, людей, проєкт по-різному. І дуже важливо ці речі обговорювати, а не приймати за істину, що якщо ми з однієї церкви, значить у нас вже все ок. Насправді ні. Е, ці речі потрібно проговорювати. Е, як виховувались ви в сім'ї, як виховувався партнер в сім'ї, щоб розуміти, яка між вами може бути різниця, е, які зони для вас можуть бути чутливими і так далі. Дуже важливо обговорювати, як би ви хотіли конфліктувати, тому що це теж важливо. Там, хтось не любить, коли на нього кричать, хтось не любить маніпуляції, хтось не любить ще якихось речей. І про ці речі важливо говорити до шлюбу. Це не соромно задавати ці питання. Якщо ви задаєте ці питання, партнер цього боїться або від цього втікає, тоді це вже може бути ознакою, що так буде і в шлюбі. Коли ви прийдете з конкретним питанням, а партнер такий, а я не знаю, а відчепись, а для чого ти про це говориш? Ну, фантазуйте про те, що так може бути і в шлюбі, якщо так уже є. Багато чого ми можемо бачити до шлюбу, як комунікуємо ми з іншими. Це також є хорошим місцем спостерігати за іншою людиною, як вона проявляється. Але й не забувайте, що якщо ви в підлітковому віці, то там є багато потреб подобатись. І часто в оточенні ми можемо вибирати таку поведінку, де намагаємося подобатись іншим, і це може працювати, тобто це не, не повністю якби правдива поведінка. Тому багато спілкуватися на різні провокативні теми, на різні незручні теми, аби цілком розуміти картинку про свого партнера. Друге, якщо ви потрапили вже в шлюб і в шлюбі реально ви почуваєте або переживаєте певні кризи, це не означає, що стосунки погані, і це не означає, що ви погані християни, чи там ви неправильно щось зробили. Це означає, що ви люди, ви вчитеся будувати стосунки, і певні кризові періоди є нормою. Ну, це є норма. І в таких випадках або шукайте духовних наставників, пару, яка, на ваш погляд, краще справляється у відносинах, ніж ви, або вони можуть стати для вас наставниками, і ви можете прям з ними мати певні зустрічі, ділитися з вашими складнощами, і вони можуть, наприклад, вас, ну, супроводжувати, молитися за вас, допомагати вам, якось фіксити початок ваших відносин і так далі. Ну, або в випадку, якщо немає таких наставників, звертатися до психолога, до людини, яка буде допомагати вам вирулювати ваші, там, не знаю, кризи, конфлікти і так далі. Тобто, якщо, звичайно, потрапили вже в аб'юз і в складні стосунки, дуже важливо про це сказати своїй родині, не мовчати, не очікувати, що це закінчиться, що це припиниться, хтось зміниться. Ні, при першій ж насильницькій реакції варто одразу ж іти говорити своїй родині і просити допомоги у родини. Це одразу прям потрібно робити.
Дякуємо вам, Вікторія.
Тому такі, можливо,
Так, так. Дуже цінні поради, дуже багато нам корисного сьогодні ви розповіли. В силу нашого етерного часу мусимо вже з вами прощатися, друзі. В нас в гостях була сьогодні психологиня Вікторія Соботюк. Як пережити розрив, ми розповідали. Дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Дуже дякуємо вам за таку теплу розмову. Теж бажаємо вам Божих благословень і гарного, продуктивного, щасливого дня.
Дякую вам також.
До наступної зустрічі, до побачення.
Radio Golos Nadii.